Сядь або ляж зручно. Заплющ очі. Зроби кілька вдихів і повільних, м'яких видихів. З кожним видихом дозволь тілу розслабитись дедалі більше. Уяви, що ти дивишся вгору, у велике, глибоке, безкрає небо. Це небо просторе, спокійне, світле. У ньому є місце всьому – хмарам і сонцю, дощу і зіркам. Зараз ти – це небо, безмежне, відкрите, мирне. Хмари пропливають. Вони як думки, як почуття, як спогади. Вони можуть бути різними, темні чи світлі, великі чи малі, але небо завжди залишається собою. Ти не хмара, ти небо. Навіть якщо з'являються тривоги чи неспокій, дозволь їм бути. Не зупиняй, не тримай, не засуджуй, просто спостерігай. Вони з'являються і зникають. А твоє небо спокійне, у ньому світло. Ти простір, ти спокій.
Відчуй, яке твоє дихання, легке, вільне, мов вітер. На вдиху ти відкриваєшся простору, на видиху відпускаєш усе зайве. Побудь в цьому стані ще трохи. Нічого не роби. Просто будь, як небо, вільне, спокійне, живе. А тепер повільно поверни увагу до тіла. Відчуй ноги, руки, спину. Поворуши пальцями. Зроби глибокий вдих і повільний видих. Розплющ очі, коли будеш готовий. Ти як небо, вільне, спокійне, стабільне. І в будь-який момент дня ти можеш повертатися до цього внутрішнього простору. Зроби ще один вдих. І повільно, ніжно повернись до теперішнього моменту.